Христос хрещається в річці Йордані. Дивіться, в нас сьогодні знову зима. Зима вже така зі снігом. Вчора було мінус 9 градусів вночі. І самка в мене вчора не родила. Сьогодні Йордань, 6 січня. І зима. Зараз підемо до самки, до клітки, подивлюся, як я її накрив. Так, шановне панство, у мене ось тут є самка, вольєр невеличкий, міні-вольєр, так можна сказати, метр 40 десь на метр 50, ну, приблизно. І що я зробив? Зверху, бачите, там клійонки є ще з зими, то з осені положено. А тут сітка в мене зверху. Зараз будемо знімати і будемо дивитися, як було. Я кинув тут тканину, простинь, яка в мене тут була, рядно на сіно, яке я використовую. Далі пінопласт був, кинув пінопласт і папір ДСП. От. А тут в мене сітка. І зараз подивимося, родила самка, не родила. Ну, а самка, от дивіться. Багато я їй сіна накидав, цілу берлогу. І самочка, дивіться, бомба, яка є бомба, і вона не родила, не їсть, практично не їсть. Їсть що лише яблука йому їй по одному даю і буряк. Самка, напевно, чекає морозів. Гранула та, що є, вже 2 дні гранула лежить, гранулу вона не рухає. Ну і зараз протягом години-півтори я буду тут годувати курей і нутрій. І буду слухати, як вона себе веде, чи вона дає які звуки. Бо як вона вже починає якісь звуки давати, тобто вона не може розродитися, то її потрібно допомагати. Допомагати в тому розумінні, що піти купити укола, вколоти і при родах. Ну, але дивіться, не знаю, чи вам то показує, така бомбочка лежить. Вона вчора ледве ходила так, з ноги на ногу ледве переставляла. Ну і будемо далі чекати родів. Багато їй сіна накидав. Сьогодні тепліше на вулиці, і вона в то сіно не зарилася. Бо вчора, як я прийшов, відео показував вам, вона була зарита. Я думав, що вона з нутринятами там собі сидить після родів. Все, гарних вам свят. До побачення, всього найкращого.